Безкоштовно перевіритись на ВІЛ, сифіліс та вірусні гепатити сьогодні вирішив Анатолій. Каже, тест здає вперше.
Я довго до цього йшов, а зараз вирішив, що ми, як громадяни, і в такій ситуації ми повинні проводити ті, ці тести. Якщо щось є таке виявлене, то це буде на ранній стадії, і це можна на сьогоднішній день вилікувати і бути здоровим, я так вважаю.
Лікарі зазначають, хочуть нагадати одеситам про важливість виявлення інфекції.
Ці заходи ми періодично організовуємо з метою показати населенню доступність цього дослідження, його простоту та поширеність. За один раз можна визначитися по чотирьом інфекціям, які розповсюджені, в тому числі і в нашому місті.
Результати аналізу людина отримує за п'ятнадцять хвилин. Якщо тест виявиться позитивним, кожен зможе отримати безкоштовне лікування.
Працівник медичної установи чи громадської організації розповідає клієнту, що далі він повинен робити. Саме є можливість підключення і психологів для роботи, але надалі це терапія.
Пройти експрес-тест одразу на чотири захворювання можна у будні з дев'яти ранку до третьої години дня у центрі профілактики ВІЛ-захворювань. Також аналогічну послугу надають і в інших лікувальних закладах міста. Валерія Бабіна, Павло Шаповалов, Перший міський.